Политтехнолог, доєднується до нашого ефіру. Пане Тарасе, вечір вам добрий. І вам слово, думки з приводу таких перемовин. І, можливо, оцініть, от знаєте, з нашого боку, от така пропозиція. Це сигнал чи не сигнал? Що це може означати?
Ну, звичайно, що Зеленський чітко зазначив під час виступу на G20, які умови взагалі можуть бути з Росією, так, і про що взагалі йдеться. І до цього було це деокупація, це покарання злочинців, ну і так далі. На Україну зараз іде тиск, достатньо шалений тиск і з боку те, що називається корисних ідіотів, так, і з боку проросійського лобі в різних країнах. І цей тиск іде, щоб змусити Україну йти на перемовини, фактично, а в таких форматі це фактично здача. Да? Тут же хитрість, чого хоче досягти Росія через своїх агентів впливу на Заході. Так? Вона хоче вивести Україну на якісь перемовини для того, щоб нам припинили надавати зброю. Як це буде виглядати? Це буде виглядати наступним чином. Будуть бігати всі ці європейці, які нас запевняють в своїй лояльності, будуть говорити, давайте дамо шанс миру і давайте не будемо постачати зброю у зону конфлікту. Так, до речі, було вже в 2014 році, коли Україні оголосили ембарго на постачання зброї, товарів подвійного призначення і з боку Сполучених Штатів Америки, і з боку Європейського Союзу. Те, що навіть, пам'ятаєте, такий є пан Міллі, голова Об'єднаних штабів, який десь 10 днів тому раптом виплив заяву, що, виявляється, взимку буде якесь вікно можливості. На що йому відкрито і публічно про перемовини, на що йому відкрито і публічно відповів пан Залужний, що армія нікуди ніяких перемовин вести не буде, поки не буде, ну, фактично, деокупацію Україна буде битися до кінця. Те, що публічно сказав, ну, не виключено, все ж таки були там Вашингтон Пост теж зливи, що проросійське лобі в Вашингтоні, а ніхто не приховує, що це пан Селіван, який є помічником цього Байдена, який завжди так хитрувату позицію стосовно України, теж натякав, ну давайте не будемо так категорично стосовно Путіна і стосовно того, що ви не будете вести перемовини. Я думаю, що Зеленський робить абсолютно правильний хід, достатньо дотепний. Говорить, ну добре, давайте будемо в прямому ефірі проводити, розуміючи наступне, що, звичайно, що Росія на це ніколи не піде, а з іншого боку, Зеленський зараз каже, так вибачте, ви просили, щоб я та не був такий категоричний, так а я і не категоричний. Ви просили, щоб були це, ну ось, будь ласка, так дивіться, вони самі не хочуть. Які з нас питання? З нас питання немає, все, до побачення. Надсилайте більше зброї, надсилайте більше ППО для того, щоб ми захищали своє небо і не страждали від ракетних ударів. І наступальна, у нас, знаєте, деякі країни, так, знаєте, обурюються, коли починають говорити, так не можна так з союзниками розмовляти. А як з ними розмовляти? Вибачте, будь ласка, по-іншому з ними не можна розмовляти. Як ситуацію, до речі, з Польщею. Теж питання, так, треба задавати питання, а що це за ракета, а що це за петляння там, да, з цими ракетами, що начебто це не з Росії прилетіло. Ну добре, з Білорусі це прилетіло, як ви натякаєте. Так почекайте, ви хочете сказати, що Білорусь є окремий суб'єкт, який начебто обстрілює країни НАТО чи обстрілює Україну? Ну вибачте, будь ласка, це теж таке, м'яко кажучи, хитрувата позиція. Білорусь зараз фактично окупована Росією, і там є російські війська. Так що давайте ви теж не будете, знаєте, тут виляти перед нами і розповідати, що так не так. Україна буде активно пресингувати і правильно робити буде як на зовнішніх фронтах, і задавати незручні питання. Ну, не посваримось ми з Польщею через те, що ми будемо там говорити, що там російська ракета. Я впевнений, що поляків просто нагнули. Я просто бачу, як вони себе поводять. Знаєте, вони просто ховають очі. Ну, давайте будемо відверті, якщо подивитися, як себе поляки поводять. Я думаю, це запам'ятають раз і назавжди. А так Україна буде боротися і на зовнішньому фронті, і на внутрішньому фронті, в тому числі проти там останніх залишків колаборантів на окупованих територіях, на деокупованих територіях, як активно зараз працює СБУ, порушуються кримінальні справи за ракетні напади. Свята святих у всіх випадках – це Московський патріархат, якого зачіпали, теж починають.
Пане Тарасе, далеко відійшли ми від нашої основної теми, давайте повернемось, так, все ж таки, ну, тому що я хотів почути, ви так логічно перевели з одної іншої теми на іншу, але ж все ж таки перемовини, так, публічні перемовини.
Так.
От що сказав кремлівський пан Пєсков? Каже, що вони не зрозуміли, що таке публічні переговори. Цитую. Важко собі уявити взагалі публічні переговори, таких переговорів не буває, а тим більше публічні переговори в такій мірі. А от як зараз себе, на вашу думку, поводить Кремль? І що означають ці слова? Чи означають вони взагалі щось?
Ну, як я вам і сказав, тепер Зеленський з чистою душою і усмішкою може сказати тим, хто йому зараз нав'язує всі ці перемовини, публічно і не публічно, сказати: так почекайте, я ж запропонував, ну дивіться, вони там щось, вони удають, що начебто нічого не розуміють там, да? Абсолютно правильна постановка питання. Тому що Кремль хоче, конче їм потрібне перемир'я, вони хочуть, у них не змінилися наміри, вони хочуть фактично фіксації анексії захоплених територій, так? Вони хочуть перегрупуватися, вони хочуть підготувати армію з новими силами вдарити по Україні. У них ніяких намірів не змінилося. І, звичайно, вони розуміють, що у них все менше і менше інструментів для шантажу залишається, і тому вони через свою агентуру намагаються таким от чином тиснути на Україну через різні джерела, через різних посередників. Але я думаю, що після G20, після того, як росіяни ще додумались в прямому ефірі показати, як вони розбивають там кувалдою голову цій людині, колишньому засудженому, вони всі у світі вже переконали, що це просто, ну просто це невміняємі люди, і з ними треба закінчувати. І я впевнений, що на G20 все ж таки було негласне прийняте рішення обрушувати Росію як дуже токсично. А ознакою цього є, дивіться, що зробила Туреччина. Неочікувано, так? Туреччина, ну, по-перше, проігнорувала Росію зерновою угодою. Пам'ятаєте, були переживання, буде продовжено переживати. Ну, буквально вчора Міністерство інфраструктури сказало, так а ми повідомили, ми просто продовжили цю угоду. З Туреччина, ООН і Україна. Тобто все, Росії тут не потрібно, раз. Туреччина з 1 грудня запроваджує додатковий податок фактично на російську нафту.
Ну, по суті, вона закриває Босфор таким чином, я правильно розумію?
Це дуже боляче. Ні, не закриваю. Візіть, але платіть додатковий податок. Там, да? Бо це фактично вони запроваджують той механізм.
Ну, дивіться, по суті, через Босфор мають право пройти застраховані судна. Застрахувати Росія, по суті, зараз...
Дивіться, це механізм, який обговорювався на G7, так? Обмеження ціни продажу. Тобто все, що вище $60, просто не страхується. Так? Це фактично такий гібридний аналог програми проти Іраку, який був запроваджений, нафта в обмін на продовольство. Якщо в Росії середня собівартість нафти приблизно 35-40 доларів видобутку, то $60 – це Ну, це на межі рентабельності. Тобто з голоду помирати не будете, але фінансувати свої витрати на ведення війни не зможете. Це раз.
Ну, по суті, так. Росія фактично, а вона декларує, по суті, якщо я не помиляюсь, там 80 доларів, от таку цифру вони фіксують. Пане Тарасе, на жаль, обмежені ми в часі, так, тому будемо ставити три крапки на цій темі з приводу поведінки так міжнародної спільноти в цьому питанні. Taras Zahorodniy, политтехнолог, з нами був зараз на зв'язку. Дякуємо вам, пане Тарасе.